Друзі, всім привіт! Розпаковка лота з Віоліті. Бачите, він зараз закритий. Це бурштинове намисто. Нічого нового я вам не показую. Тільки різні види, варіанти бурштинових вінтажних намист. Не сучасних. Так, обережно крихке. Це посилочку я виграла на аукціоні Віоліті. Відправили мені з Києва. Я продавцю запропонувала, давайте я під'їду, віддам вам готівку, а ви мені намисто. Ні. Ну, ні, так ні. Хтось розказує, що бояться після плати, переказів на картку. Ніхто нічого не боїться, я вам так скажу. Яка готівка? Новою поштою, пишіть реквізити і все. Так, я вже бачу намисто. До речі, гарна упаковка, надійна коробочка. Тут ось як запакувала. Ось воно намисто, воно маленьке. Тут вага, мабуть, по-моєму, двадцять вісім грамів. Маленьке, кругленьке, гарненьке, бурштинове намисто, неповний комплект. Ось так виглядають намистинки. Деякі зі сколами. В цілому очікування десь на вісім було, а реальність, я б сказала, на десять. На мій погляд, краще, ніж я планувала. У мене завжди мені подобається, коли очікування і реальність, і реальність попереду. Так, перевіряємо вагу. двадцять сім грамів. Зараз подивлюсь, зараз подивлюсь, скільки. Вага мала бути двадцять вісім грамів, мені здається. Зараз ми швиденько, ви поки що пороздивляєтесь намистинки. Щас я вам їх покладу. А я подивлюсь швиденько, яка мала бути вага. Бо, ще раз наголошую, ціна на бурштинове намисто залежить від ваги. двадцять сім грамів, все, питань нема. Все чудово, ставлю. А продавцеві позитивний відгук. Але тепер до цього намиста шукати схожі намистини. Всім гарного дня і до зустрічі!